По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
За рабів Божих, всіх воїнів української повстанської армії, всіх героїв, і які віддали життя за батьківщину Україну, і за всіх, які спочивають на кладовищі у Заліській Волі, і блаженну пам'ять їх, щоб проститися їм всякому прегрішенню, вольному же невольному, Господеві помолімся.
У неволі тяжкій січовик молодий умирав від кривавої рани. Йому жаль лиш було, що могилу його занесуть буйні вітри снігами. Йому жаль лиш було, що могилу його занесуть буйні вітри снігами.
Він свій край так любив.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І сестри, ще коротке два слова перед хвилиночкою.
Відмовили ми сьогодні, властиво, перше в церкві в Хотинці відслужили святу літургію за всіх, які спочивають на цьому кладовищі, за всіх героїв, за всіх воїнів. Тепер молимося панахидою на цьому місці, де ми не один раз молилися і також колись вперше тут служили на цьому місці святу навіть літургію, службу Божу. А сьогодні вже трошки змінений цей пам'ятник, певно, буде ще краще впорядкований і докінчений. Бога благословення, тішимося, що Бог є з нами, що ми можемо молитися, маємо ще здоров'я, пам'ятаємо, є ця пам'ять, що можемо їхати до своїх рідних, до свого рідного села, бо це є при празднику Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, де в Заліській Волі був праздник. І на сьогоднішній день ще в такий спосіб, хоча й скромний, вшановуємо це величаве село, яке перед війною то було сильне, тут була церква, був народ, була своя культура, все добро розвивалося. Сьогодні, очевидно, є по-іншому, але мусимо жити далі. І головне — зберігати пам'ять про своїх предків, про свої рідні села. Це є обов'язок старших людей, дідусів, бабусів, щоб переказувати молодим, а щоб молоді йшли тим шляхом, бо як вони забудуть про свої коріння, втопляться, пам'ять загине про народ. Тому...
Отець і отче Богдане, дорогі друзі, шановні присутні, сьогоднішній день дійсно знаменний для тих із нас, хто приїхали тут зі Львова. Понад півсотні членів нашого товариства, уродженців цього краю. Друга несподіванка, ця по-своєму гарна. Я так дивлюся, стоїть тут людина, знайоме зовсім обличчя. От, я вже взяв книжку з собою, всім показував в автобусі. Я розкажу коротко про село Заліська Воля. «Заліська воля. Люди і доля». Її автор, уродженець цього села, шановний пан Іван Павлик. А він тут стоїть на цвинтарі. Ось він перед нами. Пане Павлик, я буду голосно говорити, щоб кожне слово добре закарбувалося. Ви не тільки уродженець цього села, не тільки славний син цього села, ви єдиний поки що літописець цього села, того його минулого, українського цього минулого.
І що ви змогли, аж там десь коло Ґіжицька, то значно дальше, ніж зі Львова, значно, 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 приїхати сюди, щоб ми тут могли з вами зустрітися. Знаєте, літа роблять своє, то за те вам подвійна шана. Це значить, що ця земля, оцей пісочок, ці ліси заліські, вони для вас є найдорожчі у світі. І ніякі там хороми коло Ґіжицька, коло Кеншина, коло Ольштина ніколи не замінять отого рідного, того, що тут є в Заліській Волі. Так що складений проект, і за цим проектом почалися роботи. А дальше вже 100-відсотково, 100-відсотково я на цьому місці це зазнаю, і я вірю, що там фіксує все камера. А дальше Україна не спромоглася на більше. Я маю на увазі українська влада, яка за це відповідає. Почали роботу гарно, гарно і в цілому дуже гарно буде тут, повірте. Тут з граніту, це на віки. Доріжки, хрести. Ну, але потім то криза обтяла фінансування, а цього року відбулася зміна влади в Україні, для якої ці цвинтарі є незрозумілими, чужими, чужими. От. Треба було скорочувати бюджет, шукати десь там, як шити ці діри. Ну і вирішили, що найкраще буде нуль, нуль, все, що там було, ті скромні цифри, зеро, зеро, зеро. І ніякого фінансування, яке передбачалось на цей рік, немає. Я думаю, що сьогоднішня наша поїздка, про яку відомо владі, принаймні Львівській обласній, вона теж на це напрямлена, на це напрямлена. І щоб це стимулювати. Ось така історія. Так що, я думаю, від цього наша шана тим, кого ми приїхали тут вшанувати, всім похованим, померлим у цьому селі, не стає меншою. Ми попросту хотіли своєю присутністю задекларувати, ну, що Заліська Воля не забута, що принаймні ми на громадському рівні у Львові пам'ятаємо про це. І, ну, стидно, я буду говорити прямо. Ми написали листа від нашого об'єднання, який я підписав на ім'я теперішнього прем'єра України, пана Азарова, от, де описали ситуацію і написали, що це не робить честі Україні, коли за кілька десятків тисяч гривень ці роботи в такому стані вже третій рік обірвані.
І прошу о поміч, послухайте тих організаторів, які вони і змінюються, але закінчимо. І ті цвинтарі, маємо такі млини, та скільки ж там невинного народу є, та само з-під Більшини чи інших, правда, похованих. Чого ніхто не подумає там? В Хотинцю, маєте Діброви, маєте так і всі там поховані. Де то є? Повинно бути удокументовано, то є наша українська найдавніша історія. Ось такі. Так само є, я знаю, що є і коло Львова, і далі по всіх територіях. Такі історії не записані. Тоді, як ту Поляці mówią, że ja Polskę kocham, Polska kocham. А чого ми не скажемо, що я люблю тебе, Україно? Kiedyś польська історія, буду сказати трохи по польську, mówiła так, że jest Polska od morza do morza.
То вже політика.
То політика. А ми мусимо сказати, що маємо Україну аж по Щецин і по Śląsk.
Теж від моря до моря.
Бо актом правним ми дістали її. Так, ми актом правним дістали.
Добре.
Дуже дякую всім.
І вам дякую дуже.
Дякую.
Тримаймося.
Файно.